Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати кролика. У нас кролик дуже великий на три кіло, ми його розділимо на дві порції. На ось цьому жирку можна кролика смажити. Ми його розтопимо і будемо смажити на ньому нашого кролика. Смажити будемо на жирку з додаванням вершкового масла. Так, от ми підготували кролика, нарізали. Ми його розділимо на дві частини. Одну приготуємо зараз, одну приготуємо пізніше, бо дуже багато. Вариться, ми замаринуємо кролика, ми додаємо аджику остру. Ось така аджика. Сіль, покажи мені, будь ласка, сванська сіль. Ось. Ось так. Звичайну сіль, все за смаком. Нічого ми грамульки не важили, все за смаком. Ще додамо трошки хмелі сунелі, трошки зіри, трошечки.
Чуть-чуть.
Добре вимішуємо. Вимішуємо добресенько. Вимішуємо добре. Ну як? Добре?
Сейчас еще.
Починаємо готувати нашого кроля. Потопимо кролячий жир, додамо чесничок. Окремо тут готую кизилове варення з морозиловки. Так, знімаю жир. Знімаю.
Сметанка є. Додаю в сметану ті самі спеції, як е, маринували кролика. Аджика, сванська сіль, ага, все. Сіль звичайна і чорний перчик. Перемішую. Тим часом кроль смажиться і готується наше кизилове варення. А ви пам'ятаєте вкус кизилового варення? Заливаю сметану і лишаю приблизно на тридцять хвилин. Вирішила додати картоплю.